Всім привіт! Цим відео я хочу розпочати серію програм по розробці ось такого додатку. Це у нас така ігра, вона дуже проста, але під час розробки тут будуть деякі цікаві моменти, тому ми її зробимо. Що це таке? Це такий склад, де розташовані на різних полицях якісь предмети. Всі предмети на полиці, вони мають якусь однакову рису. Тобто, якщо ось ця перша полка подивитися, то тут у нас, наприклад, квітки. Внизу у нас є деякі інші предмети, і їх потрібно розставити по цих полках. Отже, тут у першому рядку у нас квіточки стоять, і тут потрібно поставити також квіточку. І далі по всіх ось цих полицях нам потрібно розставити ці елементи, які тут є розташовані внизу. Далі, коли будуть розставлені у нас всі елементи, то тут з'явиться у нас кнопка для виходу з програми. Це так працює у нас ця програма. Я зараз поставила тут, звісно, неправильні зображення, але просто вам показую, як воно працює. Під час роботи над цією програмою ми навчимося працювати з елементами PictureBox, тобто ми будемо встановлювати зображення для елемента і потім будемо змінювати властивості цього елементу, так, щоб була видна ось ця от рамочка, і потім, коли натискаєте на інший елемент, він змінює своє зображення. Інструкція по розробці цієї програми, але з використанням середовища Visual Studio 2010 Express є на сайті ITGame Сфера, але тут ця програма вона дороблена і там ще є кілька моментів, які, ну, я думаю, що ми їх не будемо зараз робити. І ще особливість цього уроку, так сказати, цієї інструкції, по-перше, вона на російській мові, по-друге, тут є такі моменти, які, ну, я буду зараз робити по-іншому. Тобто тут у нас використовується, наприклад, подія onLoad, і в цієї події тут призначаються якісь дії. Ми це будемо робити під час розробки програми, тобто під час конструювання інтерфейсу. Також там є використання ресурсів, тобто зображення вони завантажуються в ресурси і потім вони беруться звідти. Ми будемо робити з вами по-іншому. Ось тут є код, який використовує ресурси. Я вам розповім, що таке ресурси, покажу, але ми будемо робити трохи інакше. Тобто ви можете подивитись весь код, який тут є, але краще дивитися одразу ті відео, які я буду зараз записувати.
Зображення тут використовується велике зображення фонове, а далі ось ці внизу, які зображення, вони також йдуть окремими файлами. І всі ці зображення, вони є у мене на Google диску. Я вам дам посилання, коли буду писати інструкцію по розробці цієї програми, обов'язково вам дам посилання на ось цю папочку, де розташовані всі зображення. Нагадую, там було в якомусь уроці, я вже згадувала ось цю папочку. Ця папочка у мене на Google диску є, і тут є деякі зображення. Тут були зображення для гри пошук предметів, а також інші. І тут я додала папочку склад, і тут буде зображення ті, які ми будемо використовувати в цій програмі, щоб ви не шукали. Але ви можете зробити свою головоломку, тобто підібрати своє фонове зображення і підібрати свої зображення цих предметів. Так робили інші учні, і це буде дійсно більш цікаво, чим робити саме таку програму. Але якщо захочете, то можете робити саме таку. Отже, далі в наступних відео ми будемо розробляти цю програмку. Спочатку ми зробимо інтерфейс, потім будемо послідовно писати програмний код. Тож, чекаю вас на наступних заняттях.